Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу І Т три програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. Росія вдарила крилатою ракету по найбільшій дитячій лікарні України. У Вашингтоні відбувся триденний саміт НАТО, а країни Балтії заявили, що виходять із єдиної енергетичної системи БРЕЛЛ. Час політичних новин. Вранці восьмого липня російська армія завдала масованого ракетного удару по Україні. Новиною, що сколихнула весь світ, стало влучання ракети в найбільшу дитячу лікарню країни Охматдит. Пошкоджені майже всі корпуси закладу. Епіцентром став корпус токсикології, де діти отримували діаліз. Понад сотню рятувальників розбирали завали на території закладу. До них долучились небайдужі українці. Дивимось.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні.
Українці не лише допомагали розбирати завали та рятувати людей. За три години на відновлення лікарні народ спільно з великим бізнесом задонатив понад сто мільйонів гривень. Стільки ж виділив і український уряд. Кадри знищення дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою, облетіли весь світ. Однак Міноборони Р Ф заявило, руйнування цивільних об'єктів в Києві спричинені падінням української ракети П П О. На кадрах, опублікованих у соціальних мережах, видно, що ракета летить чітко в будівлю. Президент Зеленський емоційно відреагував на заяву Р Ф про удар по Охматдиту.
Який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні.
Згодом у соціальних мережах оприлюднили списки причетних до ракетного удару по лікарні та по території України. Внаслідок влучання російської крилатої ракети в медичний заклад дві особи загинуло. За медичну допомогою звернулись тридцять два поранених, з травмами ушпиталено вісім дітей. Загалом внаслідок ракетного обстрілу території України восьмого липня сорок чотири особи загинули, серед них четверо дітей, сто дев'яносто шість постраждало, серед них десять дітей. дев'ятого липня в столиці оголосили днем жалоби. У вівторок, дев'ятого липня, у Вашингтоні розпочався ювілейний триденний саміт НАТО. Основна тема зустрічі лідерів Альянсу – Україна, а саме посилення ролі Альянсу у наданні та координації безпекової допомоги. Крім того, тридцять дві країни мають ухвалити додаткове фінансування на суму в сорок мільярдів євро. Також очікується оголошення великого пакета військової допомоги і в першу чергу йдеться про посилення протиповітряної оборони України. Насамперед мова йде про системи «Петріот» та ракети для них. А ось чекати на повноцінне запрошення України в НАТО не варто. В Альянсі неодноразово наголошували, що Україна буде членом Альянсу, але лише після завершення війни. За даними американських ЗМІ, у проєкті комюніке саміту НАТО шлях України до Альянсу визначений як незворотній. Варто зазначити, саміт став останнім для Єнса Столтенберга на посаді генсека НАТО. З першого жовтня його офіційно замінить колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Росія почала застосовувати нову схему використання дронів. Відтак, внаслідок перебування Одещини під прицілом росіян за останні дні, повітряному командуванню «Південь» вдалося ідентифікувати безпілотники без навігації. джі пі ес вмикається вже над об'єктом, який ворог планує розвідати, внаслідок чого безпосередньо вже ракети «Іскандер-М» та інші далекобійні наносять точний удар. Представник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів про способи ураження таких безпілотників.
Так, є різні засоби протидії, є мобільні вогневі групи, які можуть впливати, можуть винищувальну авіацію застосовувати. Вже і Як п'ятдесят два, ви знаєте, є позитивний досвід на півдні застосування. Також є системи РЕБ. Якщо думає хтось, що нічого не робиться, вже проведено, ну, чимало, я думаю, розмов і завдань поставлено вищим керівництвом з, з цією проблемою якось вирішити питання.
У другому турі президентських виборів в Ірані переміг шістдесятидев'ятирічний реформіст Масуд Пезешкіан. Чоловік отримав майже шістнадцять і чотири мільйони голосів, його суперник Саїд Джалілі – понад тринадцять і п'ять мільйонів. У своїй кампанії Пезешкіан пообіцяв налагодити контакти із Заходом та послабити дію закону про обов'язкове носіння хіджабу. Нагадаємо, вибори були викликані загибелю Ебрагіма Раїсі в авіакатастрофі минулого місяця.
Зовсім скоро ер ен бе о затвердить нову морську стратегію України. Про це заявив президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Чітко розуміємо, що війна змінила розстановку сил у всьому нашому Чорноморському регіоні, і російський флот в цій акваторії більше ніколи не домінуватиме. Ми закріплюємо наші інтереси, враховуємо нові технологічні можливості України та нові наші відносини з партнерами. Україна завжди тепер буде такою державою, яка здатна захищати власні інтереси на морі.
Туреччина збудувала корвет для українського флоту. Йому дали назву Іван Мазепа на честь українського гетьмана. Корабель малопомітний, його важко запеленгувати. Він буде оснащений американським протикорабельним комплексом «Гарпун», зенітно-ракетним комплексом, артилерійським озброєнням та кулеметами крупного калібру, а також торпедними апаратами. Корабель також може завдавати ударів, адже має протикорабельну протичовнову зброю. Наразі у Туреччині йде розбудова другого корвету класу «Ада», в якому присвоїли ім'я Івана Виговського. Країни Балтії заявили, що виходять із єдиної енергетичної системи БРЕЛЛ, яка пов'язана з Росією та Білоруссю. Така можливість виходу вивчалась владами країн ще на початку повномасштабного вторгнення. Однак в підсумку Латвія, Литва та Естонія вирішили, що передчасне вибуття з БРЕЛЛ може призвести до нестабільної роботи енергосистем кожної з країн. Саме тому вже у дві тисячі двадцять п'ятому році енергокільце спустошиться на три держави. Країни Балтії ухвалили рішення вийти з системи та підписали угоду про синхронізацію мереж із Є С через Польщу. Новий прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер підтвердив, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії. Нагадаю, Storm Shadow – ракети з точним наведенням і дальністю стрільби понад двісті п'ятдесят кілометрів. Цитую Стармера. Ракети повинні використовуватись відповідно до міжнародного гуманітарного права, але саме Україна має вирішити, як їх використовувати в оборонних цілях. За умови використання британських ракет для українців стане доступним ураження аеропорту Балтімор, звідки Росія запускає бомбардувальники Су тридцять чотири для атаки Харківської області. У Москві окружний військовий суд засудив тридцятидворічного Миколу Коліна до чотирнадцяти років позбавлення волі, визнавши його винним у державній зраді. За версією слідства, Колін перевів десять тисяч рублів на користь російського добровольчого корпусу, підрозділу в складі Збройних сил України, що складається переважно з російських громадян. Прокуратура просила для нього покарання у вигляді двадцяти одного року позбавлення волі та штрафу в п'ятсот тисяч рублів.
Українська легкоатлетка Ярослава Магучих встановила новий світовий рекорд у стрибках в висоту. А у посольстві України в Республіці Корея відбувся захід за участі відомої української дизайнерки Оксани Полонець. Час новин культури та спорту. У нідерландському Амстердамі відбувся фестиваль української культури. На заході були представлені українські страви від традиційного борщу до смачних сирників. Гостей фестивалю біля входу зустрічали з козацьким кулешем. Упродовж двох днів відвідувачі українського фестивалю могли не лише скуштувати українських смаколиків, а й відчути унікальний стиль та майстерність українських модних брендів. Були представлені вироби українських брендів, зокрема одяг, прикраси, вироби ручної роботи, книги та багато іншого. Купуючи товари, виготовлені в Україні, гості фестивалю могли не лише у такий спосіб підтримати економіку нашої країни та працівників виробництв в цей тяжкий час, а й також задонатити на відновлення школи на Дніпропетровщині, яку росіяни знищили два роки тому. У посольстві України в Республіці Корея відбувся захід за участі відомої української дизайнерки Оксани Полонець, на який були запрошені представники корейської модної індустрії, відомі дизайнери, байєри та журналісти, а також представники української громади Кореї. У своїй презентації жінка розповіла про техніки і традиції української вишивки, свою творчість і унікальний підхід до дизайну одягу. Дизайнерка також представила колекцію вишуканих суконь та вишиванок бренду «Полонець», натхнених українськими традиціями та сучасними модними тенденціями. У посольстві наголосили, що захід став чудовою нагодою для обміну культурним досвідом між Україною та Кореєю, розширюючи можливості для майбутньої співпраці між двома державами. У Бодрумі відбулась виставка робіт українських художників, які працюють в Туреччині. Більшість робіт виставки пов'язані саме з Україною. Вони зображають українські пейзажі, виконані у кольорах державного прапора України. Частина коштів, виручених від продажу картин, буде перерахована на потреби Збройних сил. Перлиною цьогорічної виставки стала львівська мисткиня Наталія Ревенюк, яка минулого року здобула титул першої леді Всесвіт на конкурсі «Міс Всесвіт двадцять двадцять три» у Філіппінах. Наталія у квітні цього року брала участь у Венеційському бієналі. Вона входить в топ десять тисяч художників світу. На літніх Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири в Парижі Україна буде представлена ста сорока спортсменами у двадцяти трьох видах спорту. Найбільше представництво наші спортсмени матимуть у легкій атлетиці – двадцять п'ять атлетів, а також у футболі – вісімнадцять гравців. Водночас сто сорок спортсменів – це найменша кількість атлетів за всю історію виступів України на літній Олімпіаді. До цього антирекордом було представництво у ста п'ятдесяти п'яти спортсменів на іграх двадцять двадцять в Токіо. На Олімпіаді двадцять шістнадцять ми були представлені двохсот шістьма атлетами.
На війні з російськими окупантами загинув титулований велосипедист і захисник України Андрій Куценко. Чоловік був переможцем та призером міжнародних змагань, учасником чемпіонатів Європи та світу, багаторазовим чемпіоном України, майстром спорту України міжнародного класу. Останній бій чоловік прийняв у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Збройних сил України. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих встановила світовий рекорд у жіночих стрибках в висоту. Дівчина подолала планку в дві цілих десять сотих метрів на етапі Діамантової ліги, яку вона взяла з першої спроби. Попередній рекорд тримався впродовж тридцяти семи років. Згодом Ярослава Магучих візьме участь в Олімпійських іграх, які заплановані в Парижі. Проте тепер легкоатлетка налаштована побити власний світовий рекорд під час цих спортивних змагань. Тенісистка Даяна Ястремська першою з українок вийшла до третього кола тенісного турніру серії Гранд Слем Вімблдон двадцять двадцять чотири. У трьох сетах вона здолала екс-росіянку Варвару Грачову, яка нині виступає за Францію. Тенісистки провели на корті дві години та тридцять шість хвилин, за які Даяна шість разів подала на виліт, припустила з чотирьох подвійних помилок та мала перевагу за віннерами тридцять п'ять проти сімнадцяти. Це була друга очна зустріч спортсменок. У січні двадцять четвертого року Даяна обіграла Варвару на цій же стадії на Australian Open. Наступною суперницею українки стане хорватка Донна Векич. Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.